У столиці Покуття створили громадську організацію «Прозора Коломия». Її презентація відбулася у Асоціації економічного розвитку міста. Обрали на засіданні правління та голову, затвердили присутні і програму діяльності організації. Головне завдання об'єднання – контроль за діями влади. Був на установчих зборах Богдан Малецький.
Вести установчі збори організації довірили відомому політику та економісту Коломийщини Володимиру Терновецькому. Він зазначив, що на початку року небайдужі до долі міста люди вирішили об'єднатися в громадську організацію «Прозора Коломия». Головуючий зазначив, що до створення статуту організації долучилися фахівці. Тому тепер, користуючись головним документом, члени організації активно почнуть боротися із корупцією в місті над Прутом.
Основні завдання, основна мета нашої новоствореної структури. Ну, це перш за все боротьба з корупцією в нашому місті. Вона буде полягати не тільки в окремих ділянках міста, всіх ділянках е, міста. Тобто і е, корупція в органах влади, корупція в правоохоронних органах, корупція в бюджетних організаціях, там, де є чиновники різного рівня, різного рангу, чи обласного, чи міського, чи силових структур, чи міської влади, дана організація має основне завдання боротися за чистоту, за прозорість і за правду в нашому місті. Це основне завдання. Ну, різні там принципи рівноправності, гласності і так далі, і так далі. Ми повинні сповідувати, дотримуватися. Я ну, можу зачитувати там прозорості, відкритості, публічності, солідарності, спільності інтересів і так далі. Громадська організація «Прозора Коломиї» є громадським об'єднанням фізичних осіб, що створена з метою спільної реалізації громадянами, які поділяють цілі і завдання даного об'єднання, своїх прав на основі єдності інтересів, добровільності для виконання завдань, передбачених цим статутом.
Одним із тих, хто активно долучився до створення статуту, був Михайло Вовк. Він впевнений, що не потрібно приймати до лав організації велику кількість людей. Тут повинні працювати професіонали та фахівці своєї справи.
Якщо у нас буде сто-двісті людей, ну це перетвориться на той балаган, який ми завжди бачимо, коли створюється там громадська рада при Коломийській міській раді, де я був членом цієї організації, ну це, це абсурд, це чотири години балакати. Чи та сама е, після революції була Народна рада, де мене обрали заступником голови, це так само балаган, де три-чотири години ми просто говорили. Е, я все-таки сподіваюся, що ця наша ідея, вона буде, ну, в першу чергу, такою продуктивною роботою. Нам треба е, бути діючою організацією, серйозною, потужною діючою організацією. Ну, якщо в нас буде багато людей, а вони по статуту мають право ну, вирішувати основні напрямки діяльності, то чи не е, зіткнемося ми з тим, що до нас е, прийдуть люди там від тих чи інших деструктивних сил, і нам в нашій хаті будуть заважати працювати.
Ну, таке, як стало з тими партіями тепер.
Тому Так, тому чи не чи не прийняти нам конкретні е, положення, де буде чітко покроково прописано, хто може бути, на якій основі може бути, як і так далі, так далі, тому подібне. Тобто ми мусимо зібрати в цій організації експертів.
Далі активісти обрали правління організації. За пропозицією більшості очолити «Прозору Коломию» запропонували Віктору Фітьо.
Ініціативні люди тут думали, радилися, щоб не було, кажуть, дійсно наша структура була нейтральна, щоб нас не закидали, і кажуть, наші опоненти, що ми створені спеціально для того, для того. Тому ми пропонуємо віддати, пропонуємо, значить, дану посаду людині журналістського кола, зокрема, пропонуємо, я, моя пропозиція особиста, щоб керував цю організацією Віктор Фітьо, він досвідчений журналіст, кандидат філософських наук.
За кандидатуру Віктора голосували одноголосно, а новообраний голова подякував за довіру та запросив всіх одразу активно братися за роботу.
Ми всі хочемо, говоримо, по крайній мірі, що хочемо перетворити Україну в європейську державу і Коломию в європейське місце. Е, ну, для мене насправді це не є пусті слова. От, е, там якісь пафосні, я стараюся, скажімо так, тим і жити. Е, тому будемо працювати для того, щоб це дійсно е, було так, і щоб просто цими словами ніхто не прикривався у владі. Е, будемо робити максимально <clears throat> все те, що ми можемо робити. А як показали події в Україні нам останніх років, журналісти і громадський сектор дуже багато чого може зробити, тому що, по суті, Майдан – це, ну, справа їх рук, якщо так сказати. Тобто ми дійсно можемо. Ну, будемо працювати, ну, для того, щоб і ми в Коломиї змогли зробити свій такий якийсь маленький, не Майдан, а якусь маленьку таку революцію, в першу чергу, в свідомості і чиновників, і людей, щоб, тому що жити по-європейськи – це мислити по-європейськи.
Членами правління, окрім Віктора Фітьо, обрали Володимира Тарновецького, він також став заступником, Олександру Базюк, Вікторію Мартинюк, Ігоря Шевчука, Олександра Овчаренка та Андрія Мельничука. Вже найближчим часом члени «Прозорої Коломиї» зберуться, щоб окреслити напрямки роботи. Однак головним питанням для них була, є і буде боротьба з корупцією у всіх ділянках влади. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».